Всім привіт! Я на острові Егіда в Греції. Скоро ми відпливаємо на цьому човні в Афіни. По дорозі, мабуть, нас буде хитати. Очікується великі хвилі. Тож пропоную вам задачу про кути нахилу.
Для вимірювання кутів скористаємося отакою програмою. Якщо нахиляємо телефон таким чином, змінюється показання. Якщо так нахиляємо телефон, не змінюється показання. Це означає, що ця програма вимірює кут нахилу ребра по довжині отакого до горизонтальної площини.
Ми вийшли у відкрите море, вітер міцніє. Ось нас вже хилить в усі боки, від носу до корми кильове хитання і з боку на бік бортове хитання. Бортовий кут буває от десь до 7 градусів, а кільовий, ну, давайте подивимося, 7 було, 8.
Отже, ми можемо у певний момент часу зафіксувати два кути: кільового нахилу і бортового нахилу. Як за цими двома кутами знайти кут нахилу площини палуби до площини горизонту?